Вітаю вас на своєму каналі. І ця історія буде йти про рослину, яку називають золотим деревом, але яка насправді є майстром виживання в тіні. Тож аукуба японська – це не просто декоративний кущ, це справжній зелений аристократ з драматичним минулим. Тож багато століть тому в тіністих лісах Японії та Китаю росло дерево, чиє листя виглядало так, ніби його обризкали розплавленим золотом. Місцеві жителі вірили, що це сльози сонячного божества, які застигли на зелені. І тривалий час аукуба була таємницею Сходу. Але в XVIII столітті європейські мисливці за рослинами, так звані, вирішили будь-що дістати цей скарб. Перші екземпляри, що потрапили до Англії, були виключно жіночими рослинами. Вони вражали своїм розкішним листям, але ніколи не давали плодів. Десятиліттями ботаніки ламали голову, чому золоте дерево безплідне, аж поки через 80 років не вдалося таємно вивести з Японії чоловічу рослину. І тільки тоді світ побачив її фінальний акорд – яскраво червоні ягоди, що спалахують серед зими, наче рубіни на золотій парчі. До речі, моя аукуба також буде квітнути. Аукуба – це символ незламності. В той час, як більшість рослин жадібно тягнуться до сонця, аукуба обрала інший шлях. Вона обожнює глибоку тінь. Там, де інші квіти в'януть і втрачають колір, аукуба розквітає. Ще аукубу називають плямистим лавром, але справжня її магія у стійкості. Вона витримує пил, міський зміг та холодні протяги і холодні зими. Причому залишаючись незмінно елегантною. Чим же аукуба захоплює? Ну, по-перше, те, що вона зимно-зелена і її листя ніколи не опадає. По-друге, це гра контрастів. Жовті плями на темно-зеленому фоні створюють ілюзію сонячних зайчиків. Також в неї дуже стійкий характер, тобто вона зовсім не потребує поливу. Аукуба просто чекає, коли будуть природні осадки. Вважається, що коли ви садите аукубу, то вона приносить вам спокій та стабільність в ваш дім. Завдяки своїй здатності очищувати повітря та витривалості, вона стала символом захисту родинного вогнища від енергетичних протягів.
Тож, якщо ви шукаєте не просто рослину, яка буде радувати вас в своєму квітнику, а буде розповідати історію стародавніх японських садів, то аукуба – це ідеальний вибір. Вона вчить нас головному, щоб сяяти золотом, не обов'язково бути під прямими променями слави. Іноді справжня краса найкраще розкривається в затишній тіні. Чи маєте ви таку красуню у себе в саду? Та поділіться своїм досвідом у коментарях. Дякую всім за перегляди, па-па!